Дільничний розмовляє з дідом злісним самогонщиком. Микитовичу, припини гнати. Гнав, жену і буду гнати. Посадимо до біса. Син гнатиме. І його посадимо. Онук буде. І онука теж. Ну, а тоді і я вже вийду.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Маленький хлопчик дзвонить до сусіда і коли той відчиняє двері, повідомляє. Дядю Сашу, мама веліла передати вам, що тато пішов на рибалку, а я буду гратися у дворі в пісочниці. Чоловік стоїть і дивиться у вікно. Раптом він кричить: «Галю, ось їде жінка, яку любить кум». Дружина опускає тарілку, спотикається об поріг, кидається до вікна. Де, де? Та он, на розі, в синій сукні. Та тьху на тебе, ідіот! Це ж Марічка, наша кума, його дружина. Ну, а я що сказав? Двоє чоловіків поважного віку за чаркою. Вчора полаявся зі своєю старою, але останнє слово таки було за мною. І що ж ти їй сказав? Ну, то купи собі. Алло, донечко, як справи? Мамо, погано тебе чую, діти кричать, у мене болить голова. Я питаю, як справи? Ой, нічого не встигаю, безлад у хаті, їсти нічого, діти на голові стоять. Он молодший всю ніч плакав. Зараз приїду, все приберу, виперу, приготую вечерю для тебе та Андрія, а ти ляжеш відпочинеш. Якого Андрія? Та твого чоловіка. Мого чоловіка звуть Іван. Ой, вибачте, я, мабуть, номером помилилася. Так, я не зрозуміла. Ви що, не приїдете?